Вітаю вас на каналі exist точка U A. Іноді у нас бувають ну дуже круті подарунки. Наприклад, інтернет-магазин exist точка U A разом із брендом Febest продовжує розігрувати велосипеди COMANCHE. Щоб взяти участь, потрібно зробити лише одне – придбати в мережі exist точка U A продукцію Febest, відмічену позначкою «Акція». І все, ви учасник розіграшу. Встигнути потрібно до п'ятнадцятого вересня. Розіграш сімнадцятого вересня. Щодо бренду Febest, то ця компанія зі штаб-квартирою у Німеччині виробляє широкий асортимент запчастин. До нього входять гумометалеві вироби, деталі ходової, гальмівної системи, підвіски, підшипники, зчеплення, амортизатори та ремені ГРМ. Про бренд COMANCHE, думаю, розповідати не треба. Поспішайте та катайтесь восени на новенькому велосипеді. На цьому все. Всіх обіймаю. До зустрічі на каналі.